Прийми, Господи, наші моління за наших воїнів, козаків, фронтовиків, ЗСУ, за тих, хто ранені, полонені, несправедливо в'язнені, за хворих, немічних, подорожуючих, особливо ласки Божої потребуючих, за всіх тих, що пречиста Божа Мати всіма святими та нами грішними просить за них. Отче наш, Ти, хто є на небесах, дай Бог, щоб святилося ім'я Твоє, дай Бог, щоб прийшло царство Твоє, дай Бог, щоб була воля Твоя, як на сонці небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай Бог сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не допусти до нас спокуси, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородице, Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, благословений плід лона Твого, бо Ти породила Ісуса Христа, Визволителя душ наших. Марія, Мати Божа, молися за нами. Ми до Тебе прибігаємо сльозами, мольбами. Ми до Тебе прибігаємо і серця приносимо, і у Тебе, Сина Твого, заступництва просимо. Заступайся, Сина Свого, за нами, Твоїми синами, доньками, свої мольби неси Богу нашому, з нашими мольбами. Умоли нам гріхів прощення, Мати наша, ненько, щоб ми були серцем чисті, як роса раненько, щоб ми були серцем чисті, добре все творили. За слідами Сина Твого по-Божому жили, щоб ми жили, як Бог хоче, в тяжкій чи недолі, все щасливі, все згідливі, судом Божим волі. О Марія, Мати Божа, стався ти за нами, ти навіки нам є мати. Ми хочемо бути тобі все більш вірними Божими дітями. Ім'я Отця і Сина, Святого Духа. Благослови вас Боже на все святе і Гоже. Слава Ісусу Христу і слава Україні! Героям слава, з Богом і Богородицею! Вітаю з Івано-Франківська вас я, Boris Holodyuk, Павло Дністер, у 2718 фільмі «Поклик Христа і УПА» 5 серпня 2025 року, вівторок, особливий день прослави великого чуда, яке вперше було в Україні, яке замовчується у ЗМІ, хоча про те чудо наші християни греко-католики, священники, монахи написали прекрасну пісню «Ой, зійшла зоря вечоровая». Почаєвом вона стала. Треба насправді співати «Ой, не заходило сонце вечорове». Почаєвом воно стало, сіяло, насправді сіяв сонячний Божий Єрусалим цілу ніч. І з сонця вийшла пречиста Божа Мати, а перед тим на колінах люди побачили Йова Почаївського, нашого славного земляка, народженого між Франківськом і Коломиєю. В патріотичній козацькій християнській сім'ї. У житті він називався Іван Залізо, Зелізо тоді казали, і родився якихось 20 кілометрів від Франківська і був особливо славним Монахом найдавнішого в Україні Манявського скиту, а потім був переведений у Тернопільську область, саме там, де єдине місце в світі, що Пречиста Божа Мати на камені залишила відбиток своєї правої ніжки. Також єдине місце в світі таке, де вона залишила ніжку праву свою, це Франківськ, що показував я вам на вербі. За минулої весни з'явилась вона в бік Почаєва, і ніжка видно, що з землі йде до неба. Пречиста Божа Мати кличе нас думати за... Ми стараємось жити, щоб заслужити Царство Боже, сонячне небесне, чи піти до пекла. Ну і ніжка в самому Почаєві є в бік Франківська, нагадаю вам я, на камені у бік півдня. Старайтесь дякувати Богу за неймовірні його чуда, знаки, що люди дивляться і не бачать. Але ж ви прийдіть на це місце, подивіться, переконайтеся, що це не видовлено стамескою чи якось рукотворно, що це блискавкою Бога створена ікона, достойна є воістину величати Богородицю, і ніжка Матінки Божої. Ікона та була створена в 2007 році, за 7 років перед 200-річчям Тараса Шевченка. Якщо б люди повірили в пророцтво УПА, йшли тисячами, молилися сюди, то Боже пришестя було би ще в той час сонячно воскреслими героями до нас. І те, що Бог з того часу, з 2014 року, дав ікс років задля того, щоб люди збагнули те, що має бути в світі, і набрав військо своє Боже. Понад 150 тисяч наших героїв, які мають воскреснути не з гробів, чудо сонце храмів. І прийдуть вони не з автоматами, кулеметами, ракетами, танками, а земля українська буде звільнена Божими чудами. Прийдуть вони з найсильнішою зброєю, з Божим словом правди в той час, коли більшість людей буде задурена брехнею. Нагадаю вам я. Повернемось до чуда, яке було в Почаєві в 1675 році, коли більшість областей країни між Дніпром і Дністром була захоплена басурманами, і вони вже дійшли аж там, де Почаїв, де межа Волині, Полісся і Галичини, нагадаю вам я. Оточили Почаївську лавру, і в той час з'явилась Божа Мати з Божим військом, прогнала їх, і з того часу вони вже більше ніколи не йшли в Україну. І тоді було чудо, коли басурмани зціляли військо Боже, то кулі, снаряди, стріли вертались, і деяких з них вбивали у шию, а деяких ранили у ліву руку чи ногу. Ті, що ранені, потім їм явилися їхні воскреслі родичі, сказали, що вони вже в Божому царстві стали християни, і що так буде з праведними мусульманами, що вони навернуться до Христа, і щоб ніколи більше турки не йшли в Україну війною. Стали все більше друзями українців в боротьбі проти чужинців.
Українці – головна Божа нація у планах спасіння людства, і що коли буде Боже пришестя з сонячно воскресними героями, коли в них будуть стріляти, то Бог знову дасть таке чудо, що кулі, снаряди, бомби, ракети будуть вертатись, вбивати тих, хто це робить. Знаю, що той храм належав тоді УГКЦ, і потім ще 200 років, аж поки його відібрали у час заборони УГКЦ. 1944 року по цей час там на москальському язикі моляться. Ви знаєте, що відбувається особлива проща. Але пам'ятайте, що молитви їх всіх не будуть вислухані за їхнє так зване царство-государство Триєдиної Русь із головними москальськими попами, а будуть вислухані молитви тих людей, які за Україну Русь, де будуть головними саме християни і священники УГКЦ, але не єпископи УГКЦ і ПЦУ, тому що я казав, що вони будуть мати покуту за те, що замовчують пророцтво УПА, за те, що не кличуть людей молити. Скоріше Боже пришестя, сонячне воскресіння наших героїв, згідно поклику Пресвятої Богородиці, саме там, де є чудотворні хрести Франківського, особливо там, де є Страсний хрест України, про що майже в кожному відео наголошую я. І подивіться, що всі засоби масової інформації, всі священники, на жаль, замовчують ці слова святі. Подумайте, кому це вигідно? Богові чи сатані, щоб не йшли люди там, де є чудотворні хрести, що Бог показує свої неймовірні чуда. І, зокрема, 5 серпня 2012 року сталося неймовірне чудо від дерев'яного хреста Кобзаря, який був явлений Божим чудом. У мене 12 червня 2009 року, про що повідав я, і що встановлений він був на болоті, яке за 4 роки з заходу на схід висохло. Божої сили того чудотворного хреста, біля якого щодня маю обов'язок молитися. Відпусток, і там є зяви щодня Бога й Богородиці. Їхні накази і передання. І багато чудес з тим хрестом було. Власне, про той хрест я розповідав, що він 111 місяців простояв і був замінений на металевий, зараз зберігається в мене вдома. Але сьогодні, на славу Божу, маю вам то нагадати, дорогі мої. Почаївські всі святі випросили з Пречистої Богородиці в Бога особливе чудо саме 5 серпня 2012 року від того дерев'яного хреста блискавка пішла в час буревію, неймовірно великого, найбільшого в історії Франківська у цьому тисячолітті зафіксованого, саме в бік верби, над якою о 12 годині проходить сонце. І саме над цією вербою сонце має зупинитися. Четвер Божого пришестя над четвертою вербою по числу від першої, на якій створена ікона у день народження Тараса Шевченка, нагадаю вам я. Так ось цієї ікони була зява Божої Матінки, яка сказала за всі ті події, які мають статися в 2014 і наступних роках, про що оповідав я, за що відео мої знищені. Ну і ви бачите, чудо сонячного сяйва саме над тою вербою Франківську було у нас восени 2022 року, тої так званої все більшої повномасштабної війни. Божа Мати сказала, що буде ще більша війна, але вірте, що в той час Бог прийде на поміч до нас. Божим військом до Франківська, і чудохрам зійде саме на озеро це, з якого воскресне тисячу святих, великий Кобзар його Почаївський серед них, в тілах нових, вічно молодих. І щоб люди вірили у це, Бог створив постать свою з Пречистою Богородицею, яка відома як ікона «Якщо я з вами», тобто Бог і Божа Мати, якщо з нами, то хто проти нас? І ця постать створена саме у бік, звідки московити найбільше почали наступати саме за 10 років перед 2020 найбільш кривавим поки що роком, але, на жаль, цей рік може бути ще кривавіший по подіях своїх, чи в серпні, чи в вересні перед Божим пришестям, у час всіх тих подій, що говорив я, що тільки Боже пришестя врятує нас. І постать та Пречистої Богородиці на вербі з часом заросла. Ви, власне, бачите, ранком сьогодні знімаю я, як сонечко сіяє, благословляє Господь нас на місці, що я стараюся прийти і помолитись біля тої верби, бо особливі чуда були. В лютому 2014 року в час Майдану вода не замерзала по прямій лінії від цієї верби до Хреста Кобзаря, хоч справа, зліва лід був, при мороз доходив до 20 градусів, і люди не могли пояснити, що це таке, і казали, що нібито там якась труба прорвала. Справді, то брехня, вода веселково в той час, і це чудо перестало здійснятися, коли події на Майдані припинилися криваві, і 200-річчя Тараса Шевченка почалася війна України. Проклятими антихристом Путіном та його московитами, фашистами та іншими потворами тьми, яких неминуче переможемо ми, але тільки при тих обставинах, за які передав я, що звістили Бог Пресвятий, Божа Мати Пречиста, коли буде сонячне воскресіння наших героїв і неймовірними чудами буде та перемога України з Богом за 3 дні, з четверга по неділю. І хочу вам нагадати подію дощу, ураганів, буревію, що блискавкою Бога від Хреста Кобзаря було припинено, і після часу того уже більше не було таких страшних буревіїв. І Божа Мати закликала: подякуйте Богу, запаліть лампадки тут. Озера, де є хрест Кобзаря чудотворний, а також на вулиці біля Страсного Хреста України.
Бандери.
Сотні тисяч людей, що живуть в нашому місті, мали би цей почути поклик і прийти і це зробити. Але минуло 13 років, і з вдячністю до Бога запалили лампадки, як сказала Божа Мати. Нашого міста менше 10 чоловік. Сумно і соромно за це все.
Не встигли оговтатися від одного, як синоптики обіцяють продовження. Івано-Франківськ ще досі долає наслідки негоди, яка вирувала в обласному центрі минулими вихідними. Затоплені вулиці, пошкоджені будинки, автівки та електролінії, а також масово повалені дерева і електроопори. Таке залишив по собі буревій, який пронісся в Івано-Франківську та найближчих від обласного центру районах. МНСівці, енергетики та комунальники наразі підраховують збитки від негоди. Вже зараз відомо, летальних випадків немає. Втім, постраждалі із різними травмами і надалі звертаються до медиків. Наслідки стихії у сюжеті.
За півгодини буревій повалив сотні дерев і знеструмив частину обласного центру. Під час стихії дісталося і водіям, і їх автівкам. Володимир – один із 9 власників автомобілів, на які впали дерева. Втім, лише він на час лиха залишався у своїй старенькій Ауді.
Під'їхавши тільки на площадку, і тут чую сильний удар по голові. Я не зрозумів все. Я побачив велике дерево падає на машину. Я еле вискочив, вже через передні двері я не міг вискочити. Я вискочив через задні двері.
Відтак медики діагностували в чоловіка струс мозку. Повалені дерева заблокували 15 проїздів, пошкодженої лінії електропередач. Без світла залишився чи не увесь центр Івано-Франківська. Крім обласного центру, стихія завдала шкоди також Тисменицькому, Богородчанському, Рогатинському та Надвірнянському районам.
Внаслідок стихії вчора десь на 19 годину у нас було знеструмлено 16 населених пунктів, повністю 18 частково. По Івано-Франківську це було 25 повітряних ліній 0,4 кВ, це 1272 житлових будинки, які опинилися без світла.
І не пошкодував і пам'ятку архітектури. Стихія повалила браму палацу Потоцьких. Масштабних руйнувань місто зазнало і через грозу. Проливний дощ буквально за 10 хвилин затопив вулицю Січових Стрільців. Зважаючи на велику воду на дорозі, місцеві перевізники настільки справно виконували свою роботу, що від їх коліс вода на швидкості буквально таки збивала перехожих з ніг. Близько години комунальники намагалися спустити воду під землю, розчищуючи зливні решітки та відкриваючи люки. Де комунальники не встигали, місцеві хлопчаки й самі бралися за роботу. Відповідні служби вже розчистили місто від повалених дерев на 50%. Частково відновлено електропостачання. А в гідрометеорології прогнози для Прикарпаття невтішні.
Подякуємо Богові за всі ласки Його в минулі дні, а особливо просимо за ласки в майбутті. Нагадаю вам за той знак зяви Ісуса на білому коні. Заходу на схід та забиття змія диявола списом сталося на вулиці Тараса Шевченка в неділю 20 липня, і саме 15 день після тої події до нас завітав глава УГКЦ Святослав Шевчук. Саме на цій вулиці, ви бачите, то зяви Ісуса над 13-м будинком у той бік, де Бог дав мені зняти хмару, саме як буде ще більша війна в Україні, що в той час не треба панікувати, а навколо Франківщини, Галичини єднатися. Говорити та діяти так, як хоче Бог і Божа Мати. І от вже у нас була посвята приміщення дитсадка, яке Є збудоване у час Андрея Шептицького як єпископська його резиденція у Франківську Станіславові понад 125 років тому назад. Послухаймо діточок, помолімося за них і за всіх людей Божих. Разом переможемо.
Вітаємо вас щиро на місці святім, де віру Христову, молитву і славу для нас передали єпископи всі.
Сьогодні ми просимо вас благословити садочок, в якому майбутнє зросте, де діти навчаться Ісуса любити, де кожен дорогу до Бога знайде.
Мудре слово. Дякую за гарне привітання.
Сиділо на хмарці маленьке ангелятко. Раз глянуло вниз, яка гарна тут хатка, і діти маленькі в хатинці живуть, а дім цей садочком звуть.
Хмарки небесної я прилетів, хочу подарувати радість усім.